Африканська чума свиней – одна із найнебезпечніших інфекційних вірусних хвороб свиней, що призводить до майже стовідсоткової їх загибелі. Вірус А Ч С не передається людині і є безпечним для її здоров'я. А Ч С викликає занепокоєння власників свиней і свиногосподарств. А відтак, кожен має докласти максимум зусиль у протидії загрозі, поки ще не пізно. Підраховано, що потенційні економічні збитки внаслідок спалаху А Ч С в господарстві з тисячним поголів'ям свиней складуть три-чотири мільйони гривень, що майже вдвічі більше вартості знищуваного поголів'я тварин. Як поширюється А Ч С? Свині можуть заразитися, контактуючи із зараженими свинями, їх фекаліями та іншими секретами і екскретами, поїдаючи заражені м'ясні харчові відходи, через будь-що, що мало контакти з вірусом А Ч С, включаючи обладнання людей, їх одяг тощо. Що можна зробити для профілактики? Ефективні заходи включають контроль переміщень тварин, як в межах, так і поза господарством, наявність санпропускника та дезбар'єрів, регулярне очищення та знезараження спецодягу та взуття, обмеження відвідування ферми, а в разі крайньої необхідності – забезпечення відвідувачів спецодягом та взуттям. Не згодовуйте свиням харчові відходи, що не пройшли термічної обробки. Кип'ятіть їх не менше тридцяти хвилин. Охолодіть перш ніж згодовувати свиням. У разі спалаху А Ч С із заражених господарств заборонено вивозити свиней та будь-які продукти зі свинини. Трупи, туші, продукція тваринного походження та підстилка мають бути спалені чи глибоко закопані на території господарства. Усіх інфікованих свиней, а також свиней, які контактували з хворим поголів'ям, умертвляють гуманним способом, що гарантує недопущення розповсюдження вірусу А Ч С. Транспортні засоби, одяг та обладнання мають бути продезінфіковані на виїзді із господарства. Дуже важливо одразу повідомити про підозру А Ч С. Дослідження показали, що вчасне сповіщення та реагування значно скорочують ризики подальшого розповсюдження хвороби. Приховування відомостей про випадки А Ч С передбачає адміністративну чи навіть кримінальну відповідальність. В разі найменшої підозри А Ч С сповістіть місцеве управління ветеринарної медицини та отримайте кваліфіковану допомогу. Лише разом ми зможемо протистояти цьому лиху.